Минулого тижня гривня значно укріпилася до долара, який пірнає у нові глибини. Чи збережеться така тенденція і на цей тиждень та яким буде курс євро? Дивіться у нашому традиційному прогнозі від фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Попри досягнуті позитивні для гривні результати зниження курсу долара, на валютному ринку України збережеться певний психологічний тиск на курс національної валюти щодо геополітичних, економічних і військових факторів. Крім цього, розпочнеться поступова перебудова банків щодо роботи з гривневими ресурсами населення та бізнесу після оголошення нової облікової ставки. Загалом поведінка готівкового ринку повністю відображатиме ситуацію на міжбанку і у разі збереження тенденції зміцнення євро щодо долара на світових ринках, українські обмінники спробують грати на підвищенні по євровалюті. Але, як показує практика, після таких значних стрибків курсу євровалюти, які ми спостерігали минулого тижня, зазвичай йде період корекції. А тепер переходимо безпосередньо до прогнозів Олексія Козирєва. Почну з міжбанку. Щодня НБУ вестиме себе активно на торгах за своїми інтервенціями, щоб прямо злагоджувати коливання за курсом долара до гривні та опосередковано за курсом євро до гривні. Враховуючи серйозне просідання курсу долара на міжбанку, охочих купити долар на торгах додасться. Загалом попит на валюту у період з 11 по 14 березня зросте. У парі євро-долар на світових ринках прогнозується коридор в межах від 1,072 до 1,095 долара за євро. Якщо котирування долара на міжбанку з 11 по 14 березня будуть в межах коридору від 41 гривні 5 копійок до 41 гривні 65 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від 44 гривень до 45 гривень 60 копійок. У разі продовження значних коливань курсу євро в Україні Нацбанк через цінники своїх інтервенцій на торгах по долару опосередковано намагатиметься згладити і подібні стрибки євро щодо гривні, щоб не створювати додаткових інфляційних загроз для українського ринку. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах від 20 до 25 копійок, а по євро в межах від 20 до 40 копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 40 гривень 85 копійок до 41 гривні 85 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні до 41 гривні 70 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від 43 гривень 80 копійок до 45 гривень 60 копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор буде в межах від 44 гривень до 45 гривень 40 копійок.
Волатильність котирування з купівлі-продажу євро як у банках, так і у обмінниках фінансових компаній буде головною особливістю цього тижня на готівковому ринку. Це дозволить спекулянтам активно заробляти на євровалюті практично всі ці дні за рахунок як коливань пари євро-долар на зовнішніх ринках, так і широкого розкиду цінників євро в українських обмінниках. Детальні прогнози валют від Олексія Козирєва дивіться на YouTube-каналі МінФін. Посилання залишу в описі до відео. І питання задам наступне: чи зупиниться цього тижня падіння долара? Пишіть ваші прогнози у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.